Після останнього такого сигналу ціна біткоїна виросла майже в два рази, альткоїни виросли на 1000, а деякі навіть на 2000%. І ось майже через рік знову з'явився той самий сигнал. Що це за сигнал та на які криптовалюти, на які альткоїни варто звертати увагу, щоб потенційно заробити більше, розкажу в цьому відео. Тож почнемо ми з огляду моїх угод. Остання угода по біткоїну, яку я відкривав, була відкрита орієнтовно по 69 376 доларів, десь на цьому рівні. Цю угоду я відкрив через те, що індикатор радар вказав сигнал buy, і свічка наступна загорілась помаранчевою. Так, це є сигнал на купівлю по цьому індикатору. Можна сказати, що вдалося спіймати весь рух. Підписники мого телеграм-каналу та YouTube-каналу знають. Я про це пишу дуже часто в телеграм-каналі, там можу робити свіжі апдейти набагато швидше. Так, і всі підписники знають, що орієнтовно я відкривав угоду по 62 400, закривав її по 69 і тоді знову перевідкрив цю угоду по ціні 69 400 доларів. Зараз маю орієнтовно 18%. Цей індикатор дозволив мені та учасникам моєї спільноти спіймати рух на плюс 18% росту. І так як я відкриваю угоду з плечем X2, це плюс 34%. Орієнтовно вдалося забрати на цій угоді. Також була відкрита додаткова угода, про неї писав в телеграм-каналі, по 75 800 доларів. Давайте подивимось на цей скріншот. На біржі Binance я відкрив угоду по 75 682 долари. Зараз ціна орієнтовно вже 82 тисячі, і ця угода, поки що її тримаю, вона продовжує приносити прибуток по мірі росту біткоїна. А далі розкажу про сигнал, який дуже рідко з'являється на графіку біткоїна, іноді навіть менше, ніж один раз в рік, але він є дуже прибутковим. Це саме сигнал на індикаторі Goldline. Підписники, знову ж таки, YouTube та Telegram-каналу знають, що це за індикатор. Я багато вже разів про нього розказував. Останній час розказую особливо часто, бо, як я і сказав, цей сигнал доволі рідкий. Востаннє, як він працює для людей, які не знають. Є лінія, так, вона є сіра, вона є жовта. Жовтий воно стає, коли ціна біткоїна виростає вище, ніж ця лінія. Ця лінія перекрашується в жовтий. Після цього я купляю біткоін та альткоїни, так, на певну частину свого капіталу. І, як правило, от якщо ми подивимось на останню угоду, яка принесла орієнтовно 84%, то ви могли купити біткоін по 34 тисячі доларів і продати його, коли ціна біткоїна спустилась нижче цієї лінії. Тобто орієнтовно по 63 тисячі доларів і заробити свої 83-84%, тобто майже подвоїти свій депозит без зусиль, без торгівлі, просто купили і просто продали. Як це впливає на альткоїни і чому альткоїни в цей час можуть рости так сильно, я розкажу вже за декілька хвилин і дам вам список монеток, на які я звертаю особливу увагу.
Що важливо зараз зрозуміти, ви можете додати цей індикатор також собі на графік для того, щоб відслідковувати, як рухається ціна. Для чого це важливо? Умовно, якщо біткоін продовжить свій ріст, далі все буде добре, альткоїни будуть рости, деякі на 50, деякі на 100, 200, а можливо більше відсотків. І якщо ви подивитесь на цей індикатор, коли ви додасте його собі на графік, ви можете подивитись всі його угоди. Наприклад, передостання угода могла вам принести плюс 40%. До цього угоди теж були цікаві, я розкажу зараз про них особливість. Наприклад, передостання угода, яка була відкрита в 2020 році, тобто, як я і сказав, не дуже часто з'являються угоди по цьому <laughs> індикатору, але вони дуже прибуткові. В останньому могли забрати прибуток плюс 432%. Саме тому я пропоную вам звернути увагу на цей індикатор. А що може статися, окрім росту, так? І чому вам треба додати цей індикатор на графік? Для того, щоб самостійно відслідковувати, як рухається ціна. Якщо ви будете купляти криптовалюту, використовуючи цей індикатор, вам треба розуміти, що може статися в майбутньому, тому що всі ризики ви приймаєте на себе. Я можу вам дати інструменти, я можу розказати вам про різні торгові ситуації, про різні підходи до заробітку. Всі рішення, всі збитки, всі прибутки ви берете на себе, тому що я свої прибутки і збитки беру, звісно ж, на себе. Так само і ви приймаєте рішення для себе. І я хочу сказати, що якщо ціна біткоїна, наприклад, востаннє, коли це був максимум 2021 року, ціна біткоїна закрилась вище цієї лінії, лінія загорілась жовтою, мабуть, це було навіть трошки нижче, по ціні 55 тисяч доларів, тоді біткоін виріс на 24%, доволі суттєвий ріст для цієї криптовалюти, і після цього він впав нижче цієї лінії, і лінія перекрасилась в сіру. В цей час треба продати вашу криптовалюту. Цей індикатор допомагає вам визначити не тільки, коли криптовалюта буде рости, а коли ціна біткоїна погружається нижче цієї лінії, як правило, слідує дуже велике падіння. І ми тоді не хочемо тримати криптовалюту, коли біткоін буде падати, тому що якщо біткоін падає на 40%, як було в цьому випадку, а до мінімуму взагалі на 73-74%, то в цьому випадку альткоїни можуть пасти і на 80-90%, так? Але, що важливо, ви можете зараз відкрити угоду. Як думаю я, так, я вам розкажу свою думку. Ви можете зараз відкрити угоду, після чого там біткоін може піти вверх, так, з великою ймовірністю, чисто статистично, він піде вверх. Але може статись так, що ціна біткоїна впаде трошки нижче цієї лінії, впаде вона там на 10, від поточних значень на 10, на 12%. Ви можете отримати цей збиток, я його для себе приймаю, ви для себе рішення приймаєте самостійно, так? Але якщо ви, можливо, пропустите цей вхід, цю купівлю, як я думаю для себе, якщо я пропущу цей вхід, то я можу пропустити ріст біткоїна на 30-40%, можливо, на ті самі 20%, але за ці 20% росту біткоїна альткоїни можуть вирости на сотні відсотків, так? І я не готовий пропускати цей ріст і не готовий пропускати цей рідкісний сигнал. Для того, щоб додати цей індикатор собі на графік, ви маєте перейти в телеграм-канал, посилання є в описі до цього відео, натиснути.
описі. Він є зараз останній, але скоро буде виходити ще більше нових цікавих індикаторів, які будуть для вас безкоштовні. Тому зараз можете поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, і ми перейдемо до наступної теми, які альткоїни цікаві для розгляду, щоб їх придбати в свій криптопортфель і мають кращий потенціал росту, ніж інші різні криптовалюти, різні альткоїни. Чим би я хотів завершити думку саме по біткоїну, потенційно ви можете отримати збиток 10-15%, так? Але можливий потенційний прибуток, він в 3-4 рази більше. Тобто ви ризикуєте одним доларом, щоб заробити 4. І це дуже вигідний ризик до прибутку. Це для новачків, <laughs> вам треба це знати. Далі ми перейдемо до списку альткоїнів, які саме я розглядаю. Але перед тим я вам хочу показати, як саме індикатор Gold Line відпрацював з альткоїнами, коли на біткоїні з'явився сигнал. Тому що ми не дивимося окремо альткоїни від біткоїна, тому що всі альткоїни слідують за біткоїном. Якщо біткоін буде рости, є сигнал на індикаторі Gold Line, є сигнал на купівлю, то ми можемо подивитися, як це впливало на альткоін. Наприклад, останній сигнал на купівлю був в жовтні 2023 року. І якщо ми перейдемо на графік монетки Pepe, ми з вами подивимося, що саме в цей момент на монетці Pepe, монетка Pepe була десь в цьому діапазоні по ціні, як ви бачите, 112 там мільйонних, так, після чого її ціна виросла на 1400% вже за декілька місяців. І, звісно, ви не могли забрати цей прибуток там в 14 разів. Тобто ви інвестували 100 доларів, забрати 1400 ви б не змогли. Я вам поясню чому, тому що неможливо закрити угоду на максимумах. Але якщо ви побачили, що біткоін пересікся нижче цієї лінії, біткоін тоді приніс 84% прибутку, ви могли забрати орієнтовно 800-700% прибутку по цьому альткоїну, і це дуже класний результат. Так? Зараз біткоін знову пересікся вище лінії індикатору Gold Line, і я б пропоную звертати вам увагу саме на ці альткоїни, про які я вам зараз розкажу. Важливо розуміти те, що я буду виділяти на альткоїни до 15% свого капіталу, тому що я вже маю альткоїни. Загалом, якщо ви новачок, це дуже важливо навіть ніж список альткоїнів, про які я вам зараз розкажу. Ви маєте виділяти, я б рекомендував вам виділяти до 30% вашого капіталу на альткоїни, тому що альткоїни – це дуже спекулятивний інструмент, ним треба вміти працювати. Якщо ви на старті, то до 30% альткоїни було б, на мою думку, достатньо і виділити на одну монетку до 2-3% вашого капіталу. Умовно, у вас є 1000 доларів, ви виділяєте 30% з цих 1000 доларів на альткоїни. Я виділяю 15%, тобто 150 доларів. Я вибираю 10 монеток і в них інвестую по 1,5% свого капіталу, тобто з 1000 я по 15 доларів купив 10 монеток, купив їх на 15% свого капіталу, жду, поки біткоін продовжить свій ріст або закриється нижче лінії індикатора Gold Line для того, щоб продати ці монетки. Все дуже просто.
Це як би робив я. Тобто я не рекомендую купляти альткоін на 100% вашого депозиту, це дуже ризиковано. Просто повірте моєму досвіду, а якщо ви маєте іншу стратегію, можете написати в коментарях, на скільки відсотків депозиту, на скільки відсотків капіталу ви купляєте альткоїнів, і якщо можете, обґрунтуйте свою думку, чому ви робите саме такі дії. Так, це було б дуже цікаво почитати, тому що я впевнений, що більшість новачків, які у нас є зараз на каналі, і більшість глядачів, вони купляють альткоїни на 100% капіталу, і навіть поки біткоін росте, не думають, що може щось впасти. І це насправді найбільша помилка новачків, яка існує. Тому зараз монетка Zero – це монетка, на яку я б звертав би особливу увагу. Вона доволі свіжа. В чому особливість свіжих монеток? Вона потрапила на біржу десь всередині 2024 року, і вона ще не показала значного росту. Якщо подивитись на старі монети, такі як Dash, Monero, DOT, то старі монетки, вони ростуть лише один раз дуже сильно, після цього майже не ростуть. Так? Тому ми стараємося звертати увагу на свіжі монетки. Як я вам показував Пепе, на <clears throat> той час він з'явився на біржі. Включимо тижневий таймфрейм. Якщо ви подивитесь на Пепе, на той час, коли ми його купляли, він був орієнтовно лише півроку, можливо, рік на біржі. Він тільки з'явився на біржі, так? Так само і з Zero. Він тільки з'явився на біржу, він ще не показував значного, значного росту в десятки разів, і це дуже позитивно може вплинути на його майбутній ріст. Також я б звертав вашу увагу на капіталізацію цієї монетки. Цієї монетки вона менше 1 мільярда доларів, вона менше навіть, ніж півмільярда доларів. Для прикладу, біткоін, його капіталізація 1,5 трильйона. Капіталізація ефіра орієнтовно 500 мільярдів. Для них 1 мільярд додаткових інвестицій майже не вплине на їх ціну, на ці великі монетки, так? А якщо мільярд інвестується умовно в Layer Zero, то це буде ріст на 150-200%. Це умовне пояснення, так? Звісно, ріст може бути більше, може бути менше, це залежить від багатьох факторів попиту та пропозиції, але якщо розказувати для новачків, все виглядає приблизно так. І ця монетка має невелику капіталізацію для людей, які не знають, що таке капіталізація, ще не дивились відео на моєму каналі, це сумарна вартість цих монеток, і вона тут доволі є низькою. Також одним з головних факторів, чому я звертаю увагу на цю монетку, вона є на біржі Binance, це топ-біржа. Чому саме топ-біржа важлива при підборі монеток? Тому що на топ-біржах сконцентрована найбільша кількість гравців на ринку, які мають сумарно великий капітал і потенційно саме мають той самий мільярд доларів, який може штовхати ціну певної криптовалюти вгору ще сильніше і сильніше. На відміну від монеток, які торгуються на ноунеймних біржах, на яких торгують 2-3 трейдери, і, звісно, ці монетки не мають такого потенціалу росту, як вже монети на топ-біржах. Варто звертати увагу також ще на цю монетку. Це монетка Назву її можете почитати зверху: Гаррі Поттер, Обама, Сонік Іну. По цій назві можете здогадатися, що це мемкоін, тобто мем-монетка, яка придумана просто задля розваги. Так, найбільш відомий вам мемкоін – це Dogecoin, Shiba Inu, так само Pepe. Ці монетки ростуть не через свою круту там технологію, а вони ростуть через популярність та сильне ком'юніті. Так, наприклад, в Твіттері починаються там розмови про монетку, певну мемну монетку, і вона починає рости ще сильніше і сильніше. Такий вже криптовалютний ринок. Саме це цікавий альткоін тим, що він вже більше року він знаходиться в певному діапазоні накопичення, і після цього діапазону накопичення ціна може вийти, тобто вирости до 2-3 доларів. Такі можна цілі поставити по цій монетці. Це ріст приблизно в 7-8 разів, якщо біткоін, знову ж таки, продовжить свій ріст, тому що окремо альткоїни від біткоїна ніколи не варто розглядати. Що цікавого в цій монетці, зараз можете поставити лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам корисне, так? Я вам розкажу, в чому особливість цієї монетки. Ця монетка має капіталізацію 280 мільйонів доларів, це навіть менше, ніж у Layer Zero. Це, як я сказав, мем-токен, так? Єдиний нюанс, вона торгується на одній з двох бірж, це BitGet або MEXC, це біржі середньої, можна сказати, якості. Посилання на ці біржі, на реєстрацію на цих біржах та інші корисні посилання, наприклад, на CoinMarketCap, на TradingView, сервісом, якими особисто я користуюсь, будуть в описі до цього відео, як і посилання на мій телеграм-канал з безкоштовними індикаторами. Саме на цю монетку я б також звертав увагу, тому що поки вона торгується на середніх біржах, але потенційно вона може потрапити через своє сильне ком'юніті і на Bybit, і на Binance, тому що саме біржі вони зацікавлені в потужних ком'юніті, тому що біржі заробляють з комісій, і чим більше людей прийде до них торгувати цю монетку, тим краще для цих бірж. А якщо вам цікаво дізнатись про інші 4 альткоїни, на які я буду звертати увагу та вже додав свій криптопортфель, подивіться це відео. І дякую за перегляд.